Війна в Україні завдала чимало наслідків на психічне здоров'я. Кількість пацієнтів продовжує зростати, каже лікарка.
Збільшилось навантаження на наших лікарів приблизно в два з половиною рази. Звертаються за медичною допомогою в даний заклад в середньому від чотирьох до шести тисяч громадян.
У Хмельницькому обласному центрі психологічного здоров'я функціонує програма медичних гарантій. Послуги можна отримати за чотирма пакетами Національної служби здоров'я України. Допомога дорослим та дітям безкоштовна.
Медична допомога надається за допомогою чотирьох пакетів Національної служби здоров'я за програмою медичних гарантій. В пакет надання психіатричної допомоги в стаціонарних умовах дорослим та дітям включається безоплатне надання таких послуг, як консультація психіатра, консультація нарколога, психолога, психотерапевта, логопеда, також суміжних спеціалістів, лікаря-невролога, терапевта.
В середньому послуги за програмою отримують до шістдесяти пацієнтів на місяць. Перебування на лікуванні залежить від стану пацієнта. Триває курс від декількох днів до місяця.
В нас допомога надається як в амбулаторних умовах, також в стаціонарних умовах.
Послуги можна отримати не тільки амбулаторно. За програмою функціонують мультидисциплінарні бригади. Направлення від сімейного лікаря не обов'язкове, тож за допомогою може звернутись будь-хто бажаючий. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».